Схема закінчення війни вже обростає конкретикою. Схема, яку розглядає Захід і нормальні люди від України. Financial Times, американська газета, опублікувала статтю, де розписується наступний підхід. Україну приймають в НАТО і роблять зауваження, що п'ята стаття про колективну безпеку розповсюджується лише на території, які Україна контролює на даний час. Україна зобов'язується не розміщувати ядерну зброю на своїй території і іноземних військових баз. Ну, в принципі, є країни НАТО, які не розміщують іноземних військових баз у себе згідно з договору про приєднання до НАТО, та ж Норвегія. От. Загалом схема така, як Німеччина повоєнна, ФРН, Федеративна Республіка Німеччина, яка приєдналася до НАТО, стала одною із засновниць НАТО, при тому, що 40% території Німеччини була окупована Радянським Союзом. Навіть більше, ніж 40, там Німецька Демократична Республіка це 40%, там ще Калінінград це порозтягували. Радянський Союз собі забрав. <coughs> Ну, Японія теж дуже схожа схема. Вона член НАТО, але на Курильські острови, які вона вважає своєю територією, п'ята стаття НАТО не розповсюджується. От Рашка забирає контроль, ну, над територіями, які вона і так контролює, і Україна зобов'язується не повертати збройним шляхом, а максимум дипломатичним. Ну, по суті, ідеальна схема, як врятуватись українській державі. Абсолютно ідеальна схема. Знесилена Україна отримує протекцію потужного західного блоку, американців, всіх західних союзників, війна припиняється. І далі ми можемо спокійно собі розвиватися, думати, як повертати наші окуповані східні рубежі. Ну і Рашка наче залишається із своїм. Путін отримує гарантію, що відбивати захоплене в нього не будуть. Може, йому навіть ще якусь там кістку підкинуть у вигляді якихось там упразднення цих санкцій і так далі, і тому подібне. Ну, повернуть, може, навіть у вісімку. Кістки там, звичайно, доведеться кидати економічні, ну це все, в принципі, дурниця, тим більше з точки зору України. Чому на Банковій так істерично відреагували на це? Ну, по-перше, Очевидно, що із статті на Financial Times випливає, що Банкова мала би участвувати в цих переговорах, і не виключено, що участвує. Ну, але ж вони ж там звикли брехати. Вони, якщо щось народу не подобається, то вони кажуть, що ми в цьому не участвуємо. От. Але тут є ще один фактор. Комусь ця країна, в принципі, то не дуже й потрібна, особливо зараз, коли стає все гірше і гірше. Хтось там з радістю би ту країну програв би Путіну аж до Ужгорода. Хтось би з радістю воював би до Ужгорода включно і до останнього українця. А потім переїхав би в екзилію. От. Очолював би керівництво України в екзилі, їздив би на чолі свого шапіто по Європам, по світам, по всім світовим столицям західного світу, мається на увазі, збирав би оплески і гроші. Відповідальності ніякої, а гроші сипляться. І ще й оплески. Ну, а те, що загине там, поки вони дійдуть до Ужгорода, ще кілька мільйонів українських чоловіків, те, що українські жінки і діти будуть на третину фізично знищені, ну як це в Бучі було? Жорстоко. Ну так це ж нікого не хвилює. Нам головне красива картинка. Ми не здамо українських, ми не торгуємо Конституцією. Класно так заявити. Ми не торгуємо територіями. От, ми не торгуємо суверенітетом. Те, що доведеться пожертвувати тим народом, ради якого існує, власне, ця держава, ця конституція, цей суверенітет, так це ж нікого не хвилює. Це, власне, про це ж ніхто не думає. Головне — красива картинка. А те, що Захід реально розглядає таку схему як спосіб порятунку нас, дурних, ну так це ж факт. Вони нас не хочуть кидати. І це для когось навіть проблема, що нас не хочуть кидати.